Всім доброго дня! Я хотів вам показати, як ось забити ось такий молоток на рукоятку, щоб воно у нас не злітало. На просторах Ютуба, як це зробити, є дуже багато варіантів. Но є один такий варіант, що ви от його забили, і аж поки ви не вломите ручку. Ось така ручка. Молоток має, отут він зроблений під конус. Там не дуже велика, не дуже воно так заметно, але коли взяти штангенциркуль і почати його міряти, тут ми маємо п'ятнадцять, а тут ми маємо сімнадцять. Похибка не дуже велика, але ця похибка, ну, маленький конус воно є. От таку ручку я заздалегідь <clears throat> підготовив. Ну, я тер і наждачкою, і чим, чим завгодно. А показав мені ще дідушка такий метод. От, до прикладу, як зробити ось тут у нас ось такий конус. От беремо скло, ну тут потрібно акуратно. І починаємо ось так його збирати. До кінця не доходимо, не доходячи до кінця, ми отак збираємо, збираємо, збираємо. У нас виходить ось такий конус. Ось такий. Тепер беремо наш молоток і нашу ручку і починаємо його отак закладаємо сюди, і воно повинно йти тугенько сюди у нас, і воно отак тугенько повинно зайти аж до ось цієї поділки. А ось тут ми його вже маємо забивати. Ну, так ось так беремо його звідси, звідси. І ось так його. От бачите, він у нас до цієї поділки зайшов так, більш-менш хорошо. Ну, а зараз візьму, прикладу сюди дерев'яшку ось так. І зверху по дерев'яшці я буду забивати другим молотком, забивати далі, буду його садити. Хто має можливість, можна це все діло пресом задавити. Звісно, буде краще пресом задавити, так як я можу. Я буду забивати ось так, брати досочку і ось так бити зараз буду другим молотком. Ну, я зараз заб'ю і вам покажу, як воно вийшло. Так, от ми забили наш сюди молоток. Ось так це діло у нас все вийшло. Цей варіант без клинів, без нічого. Сюди клинчики я забиваю, це без клина, без нічого. Ось такий метод. Цей молоток у вас звідси злете хіба що тоді, коли рукоятку вломите, а до кінця не добиваєте, щоб от воно тут тримало, як грибочок. Ось такий метод. От тепер ви можете його користуватися ним, не боячись того, що він у вас просто при роботі злете. Ну, кому сподобався даний спосіб, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!